Серіал знімали англійською мовою, я прийшов кастинг, це був такий крутяк, і в мене відрядження було в Турції. І уяви собі, в мене, ну, типу, кастинг англійською мовою, я приходжу, а дівчина вже грала в першому сезоні, а я в другому сезоні граю її хлопці, підбирали, типу, їх, воно ж було затверджене. Турчанка, звати Мюге, вот, ну, мусульманка, по-моєму, мусульманка, ну хто ж вона ще, і це. І я приходжу на кастинг, бачу її там, не знаю, ну, 5 хвилин, може, максимум. Ми відіграємо роль, і мені дзвонять, кажуть, типу, що окей, тебе затвердили на роль. Я такий, yes, круто, блін, клас. І так дуже часто буває, коротше, але тоді було вперше. Я приїжджаю на зйомку, я англійську погано знаю дуже, знав, тепер вже вчу. Я приїжджаю на зйомку, купа незнайомих людей, перший день знімальний, ти ще нікого не знаєш, тебе ніхто не знає. Богдан, проходіть, типу, все, я проходжу, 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 там, типу, якийсь будинок, заходжу в квартиру, проходьте далі в спальню, і в мене сцена, коротше, сексуальна з Мюге, а ще й англійською мову треба базарити.
Угу. Мюге. А в сексуальних сценах треба базарити?
Уявляєш?
Я просто.
Ну, там, ну, якісь слова, ну, саме, ну, як у нас було?
О, мюге.
Ми, типу, як грали, ми вже грали закінчення, типу,
<laughs> Отак я. Це коли сцена перша сексу.
ми вже грали закінчення цієї сексуальної сцени, ти вже раз бум, і щось ми там розмовляємо англійською мовою.
Ага.
Тепер прикинь, коротше, я лежу в ліжку, ну, типу, по-моєму, ну, в якійсь я білизні був накритий так, вона там теж в якомусь пенюарі. Камера, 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 багато людей, ми говоримо англійською мовою, я її не знаю, вона мусульманка, я взагалі не знаю, де її можна трогати, де не можна трогати, що робити взагалі, типу, знаєш. І це все знімає її хлопець, коротше. <laughs> Прикинь?
Такий, знаєш, розкутий мусульманин.
Сексуальна сцена, англійська мова, я після кожного там поцілунку ставав до нього руку жав, казав, типу, нічого особистого, чувак.
Підходив, бачив, я твою бабу лизав. <laughs> Той такий, молодець, молодець.
Ні, ну я ти що, ну ти знаєш, дуже це. Тому, ну, типу, всяке, що тільки не буває, тобі не скажу на зйомках.
Слухай, ну.